Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Медицину реорганізують. Відтак у Рівному планують створити центр громадського здоров'я. Для цього потрібно об'єднати вже діючі три установи. Наразі така структура успішно діє у Києві. Більше про шляхи реалізації та чи підтримали таку ідею обласні обранці, знають наші журналісти. Із медичної допомоги на профілактичну саме таку функцію буде виконувати новостворений центр громадського здоров'я. Нагадаємо, для цього у місті повинні реорганізувати три комунальних заклади, а саме обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом, обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики та обласний центр здоров'я.
Всі ці три заклади, основний напрямок профілактики, статистики, ще моніторинг. Значить, відповідно, закумулювавши ресурс трьох закладів, я хочу створити структуру, яка буде займатися профілактикою і попередженням, тобто попередженням захворювань в області. Це те, що зекономить нам кошти, що зекономить здоров'я населенню, вибачте за таке слово, да, дасть, і дасть можливість рухатись вперед.
Такі зміни поки що на персоналі закладів не відобразяться, зазначає начальник управління охорони здоров'я РОДА. Зокрема, витоки створення громадського центру лежать у площині угоди із Європейською комісією.
В рамках цієї угоди заплановано створення системи громадського здоров'я в Україні, яка має перенести акценти у системі надання послуг із медичної допомоги на профілактичну, з тим, щоб ті захворювання, які сьогодні є основною вбивцею нашого населення, серцево-судинні, онкологічні, інші, нарешті перестали вбивати наше населення.
В результаті обласні обранці підтримали таку ідею і надали дозвіл на реорганізацію трьох установ. Попередньо новостворену структуру планують розмістити у приміщенні на 16 липня 38. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Головний лікар Рівненського обласного лікувально-діагностичного центру Роман Шустик потрапив у Рівненську обласну клінічну лікарню. Як розповів головний лікар Іван Зима, пацієнт досі перебуває у стаціонарі. Чоловіка доставили у шпиталь у п'ятницю 2 червня. Діагноз без згоди пацієнта лікарі не говорять. Зараз він знаходиться у відділенні інтервенційної радіології. Нині стан стабільний. Нагадаємо, головного лікаря Рівненського діагностичного центру Романа Шустика затримали через 2000 доларів хабара 1 червня. Нині по цій справі триває розслідування.
Як студентство може вплинути на процес прийняття рішень на місцевому та національному рівні? Цю тему обговорили з молодіжним потенціалом НУВГП, громадська організація «Центр UA» та експерти коаліції «Реанімаційний пакет реформ». Таким чином активісти вирушили у тур Україною. Основна мета – зміни у суспільстві.
Чи не основна рушійна сила прогресу і змін у державі є молодь? Саме вона добре відчуває нові тенденції реформаторських змін і готова ризикувати. Тому громадська організація «Центр UA» в рамках всеукраїнського туру «Змінити. Взаємодія заради змін» організувала ряд зустрічей з прогресивним прошарком суспільства. Рівне стало 49-м містом живого спілкування. Цього разу в НУВГП ініціатори змін обмінювались ідеями із майбутніми правниками та журналістами. У центрі уваги під час обговорень виборчий закон і медична реформа. Громадські діячі переконані, всі зміни починаються з права вибору.
І ми зрозуміли, що якщо щось одне міняти, то потрібно міняти виборчі правила. І тому у нас є таке дослідження, яке ми називаємо зеленою книгою «Рівний доступ до політики», в якому ми проаналізували, що потрібно змінити, щоб не виключно гроші вирішували, хто буде у владі. І якщо ми цього не зробимо, все інше стає вторинне. Немає значення прізвища майбутнього президента, кандидата, немає значення, скільки у нас ще партій з'явиться. Нам потрібно відсікати прямий вплив грошей на політику, на можливість купувати і на можливість продавати.
Окрім того, що ми є виборцями, ми ще й потенційними пацієнтами. Медицина – ще одна державна сфера, яка потребує нових європейських підходів.
Зараз 70 мільярдів гривень кожен рік витрачається на лікарні, на ліжка, стіни, ще щось. Українці 95% купують ліки за свій рахунок. Лікар, який там приймає 1000 пацієнтів, і лікар, який приймає 10, отримують однакову зарплату. Немає мотивації лікарям, немає мотивації пацієнтам, немає доступних ліків. Що робиться зараз? Реформа, яка відбувається зараз, вона в першу чергу фінансова. Це коли гроші починають йти за пацієнтом. Коли якщо ти вибираєш собі лікаря, то до того лікаря приходить гарантований тобою гроші, які гарантуються державою. Це називається гарантований пакет послуг.
В свою чергу молодь готова стати рушійним процесом змін у своїй державі, розповідають студенти НУВГП.
Треба завжди враховувати думку молоді, адже молодь, ну, вона йде разом з технікою, разом взагалі з освітою, і вони знають, що вони хочуть. Вони встановлюють собі якісь пріоритети, свої бажання. І з-за цього потрібно слухатися думку молоді, потрібно робити більше опитувань, більше запитувати взагалі думку, особливо активної молоді.
І тоді, я думаю, в нашій країні все буде добре, і якщо політика буде дійсно брати до себе молодих, чесних, справедливих взагалі молодих людей, то тоді наша країна буде насправді справжньою такою країною, яку хоче бачити українська молодь.
У Національному університеті водного господарства та природокористування розповідають, тут намагаються всіляко заохочувати молодь до самоврядування та розвитку.
У нас існують цілий ряд студентських груп. Якщо говорити про групи за професійним спрямуванням, то однією з таких груп у нас є школа журналістики, яка охоплює понад 30 студентів. Базується вона на кафедрі юридичної журналістики, але сюди залюбки приходять також студенти інших факультетів. Інститут бізнесу, документознавство, ну а головним чином, зрозуміло, це правники.
Загалом і молодь, і ініціатори всеукраїнського туру «Змінити» переконані, якщо свідомі українці об'єднаються навколо ефективних ідей розбудови держави, тоді процес реформації буде успішним. Головне – згуртуватися і чітко знати, що реформи мають працювати на користь держави, а не на збагачення окремих груп. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
До Рівного приїхали діти з Авдіївки. 20 гостей зі Сходу відпочивають у дитячому санаторно-оздоровчому комплексі «Електронік Рівне». Школярі не тільки оздоровлюватимуться, але й відвідають ляльковий театр, кінотеатр, розважальні комплекси, басейн, поїдуть на екскурсію в Луцьк та Дубно. Програмою перебування передбачено зустріч з міським головою Рівного та єпископом Іларіоном. Досить сидіти і нарікати. Зміни починаються з нас. Так вважають активісти Рівного. На вихідних громадська ініціатива з озеленення міста «Сад історії» разом з патрульною поліцією та працівниками парку Шевченка долучилися до всеукраїнської екологічної акції «День дій». Гуртом висаджували дерева і просували нові ініціативи озеленення міста. Більше розкажуть наші журналісти.
Бузок, верба, барбарис, кизильник, бук – ці та багато інших видів дерев та кущів висадили активісти у парку Шевченка. Таким чином, громадська ініціатива з озеленення міста «Сад історій», патрульні Рівного і небайдужі волонтери долучились до відзначення Міжнародного дня дій. Балачок було мало, а от справ багато.
Відчуття дуже приємні, тому що це таке відчуття єднання з природою, коли ти розумієш, що ти робиш те, що буде продовжуватися вже без твоєї участі. Це дуже круто.
Організатори розповідають, цієї акції хочуть не лише збагатити зелений фонд насаджень парку, а й привернути увагу рівнян до проблем озеленення. Під час акції збирали підписи, аби робити це можна було без перепонів.
Чому не можна просто так садити дерева в місті?
Тому що є комунікації, є плани розвитку якихось територій, і городяни мають якби погодити свої ініціативи з озеленення з містом, щоб ті дерева, які були посаджені ними, вони йшли на баланс міста, щоб відповідно доглядалися. Зараз в місті може висаджувати дерева комунальна служба, трест зеленого господарства, також часом депутати, наприклад. <laughs> А ми дуже хотіли би, щоб усі бажаючі мали таку можливість.
Більше дерев у своєму місті хотіли б бачити і рівняни. Зізнаються, вони їх роблять трішки щасливішими.
Дерева – це наше життя, це наше майбутнє, і чим їх більше, тим ми щасливіші. Мені так здається.
Плідно свій день провели патрульні та активісти, висадили близько 40 дерев. Переконані, бути активними і корисними для середовища свого міста може кожен і вибрати свій день дій у календарі.
Ми б дуже хотіли, щоб рівняни звертали увагу і відстоювали дерева, тому що часом це треба робити. Наприклад, дерева можуть неправильно обрізатися або без дозволу. Також, якщо бачать, що дерево, яке біля них поряд, вони ходять, треба підлити, можливо, варто і підлити, або викликати, там, звернутися в комунальні служби і сказати, що щось з нашим деревом не так, а, наприклад, там зламалася гілка чи ще щось. Тобто, щоб звертали більше уваги на озеленення. І, звичайно, найбільше хочеться, щоб садили дерева, і щоб дерев в Рівному ставало все більше, а не зрізали.
Ірина Лаговська, випуск новин.
Свято для малечі. До Дня захисту дітей Небесна Колискова та студія «Голлівуд» влаштувала грандіозне дійство для маленьких рівнян. На сцені вирували запальні танці, ігри та багато іншого. Як розважалися, бачили і наші журналісти. Масштабно, головне весело та енергійно. У Рівному пройшло свято до Дня захисту дітей. Кілька десятків юних вихованців студії «Голлівуд» порадували своїх прихильників запальними танцями та хорошим настроєм. Ці дівчата точно знають, як підняти настрій глядачу, адже свою роботу вони виконують на відмінно. Сьогодні на сцені у їхній програмі три енергійних танці.
Це зебри, маски та бікшоу, злодюжки.
Так, і ми до нього готувалися, починаючи з вересня.
З вересня спочатку ми вчилися танцювати злодюжки
і маски, а потім вже починаючи від Нового року, вже починали зебру.
Да.
Зебри було, ну, трішки найважче, тому що ми почали, да, новий танець.
Новий танець.
Ми його почали недавно вчити, ну, і тому трішки, да.
Ну і тому воно так важче, бо все-таки те ми більше знаємо, а це трошки менше.
Да, і тому що да, і в зебрах більше, так би сказати, акробатики.
За свої здібності кращі із кращих отримали Оскари, не залишилися без подарунків і гості свята. Автор та ведуча проекту зазначає, все, що робить Небесна Колискова, вона створює з любов'ю до своїх глядачів, а особливо маленьких.
Діти все рівно хочуть свята. День захисту дітей це гарне свято. Ми його трішки з запізненням вирішили відсвяткувати. Але я думаю, що День дитинства має бути кожен день. І тут не суть те, що День дітей, суть те, щоб їм подарувати казку, радість і трішечки маленьку таку Діснейленду.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Запрошують на паломництво до Грузії. З 16 по 23 липня цього року з благословення архієпископа Рівненського і Острозького Іларіона відбудеться паломництво до святинь Грузії. Обіцяють насичену програму та відпочинок на морі. Відтак охочі матимуть змогу відвідати Тбілісі, Кахетію, Мцхету, Батумі. Також обіцяють показати відомі святині Грузії, кафедральний собор Святої Тройці, церква Святого Давида, храм Різдва Богородиці, храм Воздвиження Хреста Господнього 7 століття та багато іншого. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!